Я не знаю, як ти, але я кайфанула від того, що зараз приходило. І ще одне так на завершення скажу. Усвідомлення, вони ж для кожного інсайти, усвідомлення — це ж про одне і те ж, так? Просто то інсайт — це ж англійська мова, так?
Угу. Ну, так, англомовне.
Англомовне слово, але це ж те саме. Ну, є там усвідомлення англійською, ну, суть оця, так? Бо в українській ж нема слова інсайт. Це ж не українське, це іншомовне, да, це ж іншомовного походження.
<laughs> Нове українське слово. Так.
Однак я колись та запитувала людину, ну, кажу, про усвідомлення, і мені людина говорить: я взагалі не знаю, що таке це усвідомлення. У мене є моя інтуїція, я на неї орієнтуюся. Оце усвідомлення, я його не розумію. Тому, да, усвідомлення – це, я поясню, що для мене, можливо, комусь із тих, хто буде дивитися і слухати наше шоу, то це буде корисно почути. Ще сюди добавлю. Для мене усвідомлення це, і цей інсайт, це коли якась приходить думка, воно ж все рівно ж думка, яка підкріплена відчуттям, якоюсь реакцією. Отут реакцією такою піднесення всередині. Це буває таке радість якась всередині, бо легкість з'являється, енергія з'являється. Тобто це думка, яка відгукується всередині, якийсь має отут відклик. А якщо це просто думка, вона може бути класна, але вона не має отут відклику, вона не змінює стан, вона ніяк не впливає, якоїсь реакції немає, вона не заходить всередину.
Угу.
То тоді це просто думка, це не є інсайт, це не є те усвідомлення. Для мене це так, це відклик має в тілі, відклик в емоціях, відклик у станах, ну, впливає на стан. Для мене це так.